У нашего командира сегодня 21, блядь. Мустафа. И рыбка появилась, бляха. Буду сейчас ребятам похлебать. Война войной, РПГ, РПГ. А пожрать нужно.
Ник, я хоть правильно делаю? Чё?
Да, правильно. Так там отвертки вставляют.
Все.
Да, все вставляют.
Все, будем продолжать, раз одобрили.
Так поскорее бы отсюда вытекло, чтобы они не вылетели.
Це що таке готовити будете?
Короче, я так сам не понял, я так понял, це буде сало гриль.
Это будет картошка в сале, бляха, с колбасой, с чесночком, бляха.
Ти ж казав, я її на решетку і буде гриль.
На яку решетку? Баняк обкладываем салом. Туда картошку с колбаской, с чесночком, с перчиком. Сверху залаживаем салом, накрываем крышку и ставим в огонь, блядь.
Оце ти даєш. З женою поссорився. Ну, по-чесному, з женою поссорився, я кажу, до тебе на війну. Хай всі люди думають, що от тебе муж втік на війну. А тут раз, два, оп, я на війні, блін. І мені це діло нравится.
Це дітям, київським дітям, ось ж київським дітям привіт з Пісок. Щоб вони знали, що для них важливо, для нас не даремно. Це те, що я їм хочу сказати, щоб вони почули. Що ми тут робимо цю справу важливу, не даремно. Щоб воно було не даремно, щоб ми не зря тут попали, якщо так буде вже.
Слушай, завтра, короче, утром, то есть ты его до 5.
Да. Не, я перезагрузив. А испанец пошел первый? Ладно, стой, да, вы сейчас подорветесь там.
От ми думаємо, що ми зомбіровані, що вони зомбіровані, а вони так же само і на нас думають, що ми теж зомбіровані. А тому що українського телебачення там нема. Ось тільки 2 дні назад зловили якийсь український телеканал, якесь тестове мовлення на Луганську і Донецьку область. А так тут показує російське телебачення. Тобто ми карателі там, порушуємо мінські домовленості, обстрілюємо. О. Хоча я сюди приїхав, я ще жодного вистрілу з автомата не зробив, а по мені вже полетіли 120 міни. Хоча я жодного вистрілу з автомата не зробив.
Коли було Дебальцево, тут дурку не валяли з тим перемир'ям, а вдарили б з іншого боку. І відсікли б Горлівку від Донецька просто моментально, бо вони ж все зігнали ж на Дебальцево.
Та якби ж то.
В будь-якому разі у них був обмеженіший маневр. Ми могли бити з будь-якого боку.
Ну, що я скажу? Ну, я замечу, що да, ми научились в обороні стоять, і це відмічає противник. Ще навчитися нам маневрувати і наступати. Це два моменти. Якщо научимося маневрувати, оці всі ходи, атаки з флангів, з тила, все буде хорошо. Це воля надо на це, бажання, собственно говоря. Було б бажання, був би командир якийсь, командуючий нас агресивний і жорстокий, то ми б вже вийшли на границі України, собственно, і стали би там, тому що нам чужого не треба, ну, да.
Як і має бути, да.
О, АГС, наверное.
Два залпа.
АГС, наверное.